Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці йдемо від бювету до джерела Юзя, парк Адамівка. Побачимо джерела Едвард, Броніслава і кінцеве джерело Юзя. Бачимо, дитячий паровозик везе своїх пасажирів. Ми зараз знаходимося біля спортивної площадки, яку недавно побудували. Досить гарна спортивна площадка з пляжним волейболем. Баскетбол можна пограти. Також є тренажери ліворуч. Тут завжди дуже бажаючих, багато бажаючих позайматися спортом також. Є тир, можна постріляти з пневморушниць, так що, ну, колишні воздушки. Також можна взяти велосипеда на прокат чи машинки для дітей. Оце перше джерело називається Едвард. Отже, бажано було поновити щось, підремонтувати. Такий стан вже не дуже. Бачимо, золота осінь продовжується. В парку дуже красиво зараз. Вночі був сильний вітер. Бачите, написано пам'ятка архітектури на тому джерелі. Був сильний вітер, трохи з дерев назривав листя. В загальному досить все красиво. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також в мене на каналі дуже багато відео про Трускавець, про Східницю, про різні там бази відпочинку. Є буде ще більше, так що кому цікаво, заходьте, дивіться. Є там дуже багато цікавого. Дуже гарна погода. Сонце підсвічує і неймовірна красота. І гарні краєвиди в парку. Люди гуляють. Досить тепло, сьогодні плюс двадцять в Трускавці.
Гарно, дуже цікаво. Також є там водойма, я вже говорив. Тут бачимо статуя Матір Божої. Така відпочинкова зона. Колись тут і музиканти співали в парку. Ну, можливо, літом знову будуть, просто зараз вже не сезон, та й не на часі.
Ну, хто бажає послухати музику, то можна купити квиток в палац, Палац культури Тараса Шевченка, або прийти, там біля бювету є музична альтанка, там час від часу виступають різні виконавці, або біля бювету ті співаки, які співають в Палаці культури Шевченка, приходять своїми рекламними концертами, щоб ну, прорекламувати себе і запросити людей на концерт. Дуже гарно сьогодні в парку. Бачимо тут різні пам'ятники. Також тут є пам'ятник праворуч там Адаму Міцкевичу, в честь якого і назвали парк Адамівка. Також є тут такі столики з лавочками, і люди приходять сюди як на пікнік. Бачимо, ліворуч люди відпочивають, взяли з собою їжу, там випивку і сидять, відпочивають. Там дуже гарно, сьогодні тепло, можна посидіти на природі. Також і праворуч бачимо, там люди сидять. Дуже гарно все. Ось там пам'ятник Адаму Міцкевичу. Зараз ще трохи і підійдемо до цієї водойми, що я говорив. Там дуже багато диких качок. Люди їх приходять кормити. Бачите, тут за столиком також люди сидять. Сьогодні сонце і світить, і гріє. Дуже комфортні, плюс двадцять. Кажуть, що двадцять чотири можливо, але в парку стільки немає.
Було там достатньо.
Коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також коментуйте, чи сподобалось вам відео. Дякую, друзі, всім за увагу, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!